В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїлі зафіксували перший випадок захворюваності на кір. Розмова з лікарем-педіатром про ознаки хвороби та вакцинацію. В Ізмаїлі пройшов тренінг з турботи про психічне здоров'я та психосоціальної допомоги. День безпечного інтернету. Вітаю у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шосте лютого орієнтовно такі: триста дев'яносто тисяч п'ятсот вісімдесят осіб особового складу, шість тисяч триста шістдесят п'ять танків, одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят сім одиниць бойових броньованих машин, дев'ять тисяч триста шістдесят сім артилерійських систем, дев'ятсот сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, шістсот шістдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, триста тридцять два літака, триста двадцять чотири гелікоптери, сім тисяч сто сімдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот сорок вісім крилатих ракет, двадцять чотири кораблі, один підводний човен, дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча чотириста дев'яносто шість одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі зафіксовано перший випадок кору. Про ознаки хвороби і про те, як захистити себе і свою дитину, наш кореспондент поговорив із лікарем-педіатром дитячої лікарні міста Ізмаїл. Дивіться далі.
В Ізмаїлі зафіксовано перший випадок кору. Захворіла чотирирічна дівчина, про це повідомили в Ізмаїльській районній державній адміністрації. Як стало відомо, дитина з мамою перебувала протягом місяця за кордоном та перетнула кордон з Румунією в автобусі, в якому було багато пасажирів з цієї країни. Зазначається, що наразі дитина перебуває на лікуванні.
Ми знаємо, що в Одесі було спочатку чотири, а потім іще два випадки захворювання дітей, які не були щеплені і прибули з Румунії. У нас в Ізмаїлі зафіксований один випадок захворювання серед дітей. Дитина госпіталізована.
Нагадаємо, кір – це гостре інфекційне захворювання, яке вражає дітей. В періоди епідемії можуть хворіти і дорослі. Збудником є параміксовірус. Інкубаційний період хвороби на кір відбувається впродовж від семи до чотирнадцяти днів. За цей період людина може навіть не знати про те, що вона захворіла або контактувала із хворим на кір, бо вірус може залишатись в повітрі ще протягом двох годин. Через два-три дні після зараження може з'явитися катаральний період.
Він дуже схожий на любе захворювання вірусне, на грип, на просте ГРВІ. Що це за прояви? Підняття температури. Лихоманка може бути ще не дуже високою, але вже з'являється чхання, кашель, астенізація.
Запобігти захворюванню можна, поставивши щеплення проти кору, яке проводиться у віці одного року, а ревакцинація відбувається у віці шести років. В Україні щеплення здійснюється вакциною ка пе ка, яке захищає дітей від кору, паротиту та краснухи.
Наразі у нас діти щеплюються в Ізмаїлі вакциною виробництва С Ш А. Вакцина є безпечною та ефективною. Потрібен імунітет колективний, тоді не буде епідемії. Ця цифра має становити не менш дев'яноста п'яти відсотків. Тобто ми маємо трохи більше дев'яноста, але дев'яноста п'яти ми не досягаємо.
Багато людей мають упередження щодо вакцинації, щодо того, що вакцина не забезпечує стовідсоткової гарантії, що дитина після щеплення не захворіє на кір.
Всемірна організація охорони здоров'я дійсно посилається на таку інформацію. Із ста щеплених дітей троє можуть захворіти через особливості імунітету. Але перебіг захворювання таких дітей не буде тяжким, не буде важких ускладнень, не буде смерті, інвалідизації.
За ситуацією на захворюваність на кір ми продовжуємо слідкувати. Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
Захищаючи батьківщину в бою за незалежність України, загинув прикордонник, старший сержант Власов Володимир. Він разом з побратимами у складі прикордонного підрозділу давали гідну відсіч ворогу на сході країни. Але, на жаль, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року він отримав поранення несумісне із життям. Товариші по службі завжди тільки позитивно відгукувались про Володимира. Він завжди був готовий прийти на допомогу та підтримати. Віддання військових почестей відбулося в місті Рені. Провести героя в останню путь прийшли рідні, близькі, знайомі та побратими з Білгород-Дністровського та Ізмаїльського прикордонних загонів. В Ізмаїлі пройшов тренінг з турботи про психічне здоров'я та психосоціальної допомоги. Ця подія відбувається в рамках другого модулю міжнародного проєкту, що спрямований на розробку шкільної та суспільної моделі піклування про психічне здоров'я. У заході взяли участь вчителі, психологи, соціальні робітники з різних навчальних закладів Ізмаїла та Ізмаїльського району.
В Ізмаїлі пройшов тренінг з турботи про психічне здоров'я та психосоціальної допомоги. Ця подія відбулася в рамках другого модулю міжнародного проєкту, що спрямований на розробку шкільної та суспільної моделі піклування про психічне здоров'я дітей та їх батьків. Символічною піснею «Тримаємося, єднаємося» відкрила захід ізмаїльська вокалістка Олеся Кічук.
Сильними, незламними, як залізо стали ми, високо злітали ми, крізь небес блакить, з нервами сталевими, мріями серпневими.
Відзначимо, проєкт реалізується громадською організацією «Жива я» спільно з партнерами із Словенії та науковцями Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Для нас, для Ізмаїлу, для нашого регіону і, звичайно, для Ізмаїльського державного гуманітарного університету надзвичайно важлива Успішна співпраця з нашими міжнародними партнерами. Користуючись нагодою, я хотів би подякувати дружньому народу Словенії за підтримку українського народу в цей складний час в умовах повномасштабної російсько-української війни.
Безпосереднє керівництво другого модулю здійснювала тренерка з Австрії пані Катерина Фрас.
Когда мы были по школах и видели, какую огромную и прекрасную работу там делают учителя, и мы, в принципе, наш, мы, наше уверение есть, что учители, они такие, у них есть такой хороший способ помочь детям.
В рамках проєкту до заходу долучився надзвичайний повноважний посол Словенії в Україні Матея Превольшек. Привітавши учасників міжнародного проєкту, пані посол зазначила, солідарність та співробітництво Словенії та України у справі допомоги дітям, травмованим війною, є прерогативою державної політики обох країн.
Уряд Словенії допомагає Україні і всіляко підтримує під час вторгнення. Наразі проєкт з психологічної підтримки дітей вже працює в місті Ізмаїл, ряді сільських шкіл Одеської області, а також у Херсоні. Я особисто відвідала три школи і отримала позитивний відгук не тільки від вчителів, але й від дітей, які приймали участь у заходах цього проєкту.
Від імені Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченка присутніх привітав його заступник Сергій Лузанов.
Ми сподіваємось, що відповіді на ці питання будуть сформульовані, і ви всі отримаєте надійні інструменти, які допоможуть надалі виводити наших дітей із стану стресу, вчасно реагувати на будь-які зміни в поведінці, і це надасть можливість формувати більш здорову націю.
До привітань долучилася заступниця начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації Марина Деной.
На сьогоднішній день психологічна та соціальна підтримка – це номер один для наших жителів. І я від імені голови Ізмаїльської районної державної адміністрації просто хочу вам сказати: не зупиняємося, йдемо вперед, наближаємо перемогу, разом до перемоги. Слава Україні!
У заході взяли участь вчителі, психологи і соціальні робітники з різних навчальних закладів Ізмаїла та Ізмаїльського району. Тренерами стали фахівчині Ізмаїльського району та Херсонської області, які протягом декількох місяців працювали у школах, вищих навчальних та дошкільних закладах. Головними темами тренінгу були права дитини, булінг у навчальних закладах та волонтерство.
Я впевнена, що і ця війна колись закінчиться, і І ми можемо спиратися на нашу здорову частину, психологічну, психічну частину, яка в нас всіх є. І це, це буде той ресурс, який може нам допомогти нам всім впоратися з цим і впорати, впоруватися впродовж свого життя.
Учасники працювали групами й парами, застосовуючи техніки мозкового штурму, відпрацьовуючи актуальні теми – булінг у школі, наші права, волонтерська робота у школі та громадських організаціях. Присутні мали змогу отримати цінні поради від словенської експертки, докторки Аніки Мікус-Кош, що працює у сфері психосоціальної допомоги дітям, які зазнали травматичного досвіду внаслідок військових дій. Також порадами поділилася пані Бланка Ямнішек, авторка проєкту «Наші права», що має на меті інформування дітей та дорослих щодо їх прав та можливих правопорушень, скоєних щодо них. Загалом у другому модулі взяло участь чотирнадцять тренерів та вісімдесят дев'ять освітян. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
За підозрою у вбивстві п'ятнадцятирічної Мішель Піявчик поліцейські затримали шістнадцятирічного хлопця, з яким вона познайомилась незадовго до смерті. Наразі вирішується питання про повідомлення юнакові про підозру та обрання запобіжного заходу. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Правоохоронці розшукали безвісти зниклу дівчину з ознаками насильницької смерті на четвертий день її пошуків. Попередньо встановлено, що зловмисник у покинутій будівлі колишнього вагового комплексу завдав потерпілій ушкодження, несумісні із життям. Остаточна причина смерті буде встановлена після проведення судово-медичної експертизи. Слідство триває під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури.
За підозрою у вбивстві п'ятнадцятирічної дівчини поліцейські затримали шістнадцятирічного хлопця, з яким вона познайомилась незадовго до смерті. Нагадаємо, правоохоронці розшукали безвісти зниклу дівчину з ознаками насильницької смерті на четвертий день її пошуків. Попередньо встановлено, що зловмисник у покинутій будівлі колишнього вагонного комплексу завдав потерпілій ушкодження, несумісні з життям. А щоб приховати сліди злочину, молодик закидав тіло вбитої мотлохом. Причина смерті дівчини буде встановлена після проведення судово-медичної експертизи. З місця події поліцейські вилучили речові докази, які скерують на експертні дослідження. Також криміналісти слідчого управління за допомогою мобільної Д Н К-лабораторії дослідили біологічні сліди, вилучені під час першочергових слідчих дій, та біологічні зразки вбитої і фігуранта. Результати дослідження підтвердили причетність хлопця до злочину. Слідчі слідчого управління обласної поліції затримали юнака в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За скоєне молодикові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Слідство триває під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури.
шостого лютого відзначається День безпечного інтернету, метою якого є підвищення обізнаності людей про безпеку в глобальній мережі. Подробиці дивіться далі. Інтернет є невід'ємною частиною сучасного життя, адже він надає можливості навчатися, творити та спілкуватися, але з іншого боку, онлайн-світ може представляти певну небезпеку для користувачів. У другий вівторок лютого у всьому світі відзначається День безпечного інтернету. Цьогоріч це шосте лютого. Цей день був започаткований як ініціатива проєкту Є С Safe Borders у дві тисячі четвертому році. Його підхопила мережа InSafe як одну з перших акцій у дві тисячі п'ятому році. Цього дня в багатьох країнах світу обговорюються такі важливі питання: шляхи безпечного використання молоді інтернету, питання інтернет-етики, загрози протизаконного контенту. Гасло дня «Разом для найкращого інтернету» закликає всіх приєднатися до цього міжнародного руху, брати в ньому участь і використовувати потенціал інтернету для об'єднання людей. Метою Дня безпечного інтернету є залучення великих груп людей, спільнот, громадськості для популяризації основ безпечної та відповідальної роботи в інтернеті. Постійними організаторами заходів для дітей та молоді до Дня безпечного інтернету в Україні є Міністерство освіти і науки України, Інститут модернізації освіти та його партнери, дитячі та молодіжні організації, заклади освіти, громадські організації, бібліотеки, вищі навчальні заклади, інститути післядипломної педагогічної освіти та видавництва для педагогів. У рамках Дня безпечного інтернету для учнів шкіл, їх батьків, викладачів та студентів вищих навчальних закладів проводяться тематичні заходи, воркшопи, тренінги, вебінари, лекції, присвячені розвитку інформаційно-комунікаційної компетентності та медіаграмотності, розширенню знань з кібербезпеки та правилам безпечного користування глобальною мережею. Соціальні мережі Facebook, Twitter та Instagram також долучаються до цього дня і запускають спеціальні кампанії та ініціативи, спрямовані на підвищення обізнаності про безпеку в інтернеті. Міжнародний день безпечного інтернету є значною подією, яка підкреслює необхідність безпечного онлайн-середовища та важливість сприяння безпеці в інтернеті. Юлія Петлацюк для програми новин. В Одесі правоохоронці викрили цивільну подружню пару, яка через телеграм-канал збувала наркотичні засоби. Чоловіка та жінку затримали на гарячому під час продажу забороненого товару. Правопорушникам повідомили про підозру. За скоєне їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Встановили та задокументували протиправну діяльність співробітники відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один спільно з працівниками Служби безпеки України.
В Пересипському районі міста Одеси нами було затримано адміністратора одного з телеграм-каналів, що спеціалізується на продажу наркотичних засобів та психотропних речовин, а також його спільницю. тридцятивосьмирічного чоловіка та його тридцятип'ятирічну співмешканку викрили на гарячому під час продажу забороненого товару. Заходи проводили оперативники територіального підрозділу поліції за силової підтримки спецпризначенців, співробітників Служби безпеки України та за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси.
Обох фігурантів затримано в процесуальному порядку. Слідчі вже повідомили їм про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.
Навички вправного керування малими катерами досягаються на практиці. Так, впродовж кількох тижнів в навчальному центрі морської охорони моряки-прикордонники пройшли курс підготовки «Моторист рульовий малого прикордонного катера» за допомогою навчального тренажера. Військові вчилися управляти катерами за допомогою штурвала. Завдання полягало в утриманні заданого курсу, управлінні кермувальними механізмами та системами, керуванні рухом і маневрами та спостереженням за надводною обстановкою заданої ділянки кордону. Слід зауважити, що вся відповідальність покладена на спеціаліста за стерном, тому фахівцеві слід бути особливо уважним, уміти за характером звуку визначити несправність у двигуні, чітко орієнтуватися за приладами та швидко приймати важливі рішення в умовах небезпеки. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, продати за тридцять вісім гривень п'ять копійок. Євро – купівля сорок гривень сімдесят копійок, продаж сорок одна гривня сорок копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу сьомого лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний сім-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-чотири градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини за сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.